Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Флавовір. Це є противірусний засіб прямої дії, імуностимулятори. Виробник: Хмельницька область, Екофарм. Він відпускається в сиропі 50 мл містить сироп. Є ще менша упаковка 30 мл. Дозволений діткам від народження та дорослим. Для чого ж його застосовують? Його застосовують для етіотропного лікування та профілактики ГРВІ та етіотропне лікування та профілактика грипу, в тому числі спричиненого вірусами пандемічних штамів. Протипокази – це підвищена чутливість до даних компонентів, які входять в склад даного засобу, а також виразка шлунка та 12-палої кишки і аутоімунні захворювання. В склад даного засобу входять суміш трав, а саме такі трави, як щучки дернистої і війника наземного, і розчинник етанол 96%. Так, застосовувати можна від народження діткам за призначенням лікаря, від народження до року по 0,5 мл два рази на добу. Дорослим по 9 мл два рази на добу. Курс лікування для лікування грипу та ГРВІ становить 5 днів. Для профілактики потрібно приймати половину лікувальної дози, і курс лікування становить до 4 тижнів. Засіб ефективний, швидко діє, тому рекомендую. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.